Зайду я зараз на ф'ючерси з сотим плечем і зроблю зі $100 1000. <laughs> Привіт, друзі! З вами на зв'язку, як завжди, Назар. Сьогодні поговоримо про ф'ючерси. Я вам розповім, як на них можна заробляти і чи можна взагалі, тому що багато новачків насправді ось так думають, але воно так не працює, тому що є конкретна статистика, яка говорить, що більше ніж 90% трейдерів втрачають, навіть 99%, мені здається, тому ринок зроблений таким чином, щоб всіх добряче побрити. А я вам сьогодні розповім про консервативний підхід до ф'ючерсів, як на них можна заробляти, але дуже сильно не ризикувати. Напевно, ви скажете, як таке можливо? Можливо, зараз поясню як. Ну і звісно, як для новачків, трошки покажу вам функціонал, розповім, як воно працює, що до чого і так далі. Отож, друзі, не будемо зволікати, переходимо до екрану мого ноутбуку, заходимо на біржу BingX, я все буду показувати на її прикладі, тому що я являюся її партнером, і за моїм посиланням у вас будуть різні знижки, ну і зареєструвавшись за партнерським посиланням, у вас завжди буде доступ до різних промоакцій, яких немає за звичайними посиланнями. Сьогодні якраз одну таку вам покажу. Отож, друзі, давайте перейдемо на деривативи, на безстрокові ф'ючерси, тому що вони трошки відрізняються від стандартних. На стандартних ф'ючерсах можна торгувати золото, пшеницю і різні такі активи, а безстрокові конкретно крипта. До речі, ось бачите, у нас біточок дуже жорстко підріс, буквально був за останній день, і зараз дуже жорстко проливають. В принципі, нічого дивного, маєте наявний приклад, як всіх спочатку побрили шортистів ось таким стрімким ростом, і одразу бриють лонгістів, які заходили тут, наприклад, і хотіли далі рости. Ринок створений так, щоб нас побрити, щоб лишити без грошей. Це очевидно, і ви маєте це запам'ятати. Взагалі, ф'ючерси, деривативи, називають їх по-різному, вони є дуже ризиковані, тому що вони дають нам можливість торгувати тими коштами, яких у нас по факту немає. Тобто, якщо у вас є $100 і взявши, наприклад, десяте плече, ви можете торгувати ніби $1000. Відповідно, прибуток у вас буде як від $1000, але і збитки у вас у 10 разів будуть більші, і швидше ви можете втратити свої кошти. Взагалі, давайте зразу поговоримо так. Для новачків ф'ючерси я не рекомендую, тому що це останнє діло, куди треба йти новачку. Якщо ви хочете займатися ф'ючерсами, не просто лудоманити і там закидати якісь пару баксів туди назад. Хочете займатися ф'ючерсами, проходьте курси, навчайтесь, ведіть журнал угод, цілеспрямовано займайтеся цією справою, і тоді, можливо, через рік-півтори у вас почне щось стабільно виходити в плюс. І це не факт. В принципі, тому я і ф'ючерсами не займаюся. У них, як мінімум, потрібне класне знання технічного аналізу, фундаментального аналізу і взагалі дуже багато знань, які поєднуються лише заради того, щоб правильно зайти в угоду. Це нелегка справа, це для всидчивих людей. І ще раз кажу, якщо ви хочете торгувати, Навчайтеся, інакше ви просто будете зливати свої гроші. Я знаю, що я говорю, тому що я злив тут не одну тисячу доларів. Коли не мав чим зайнятися, заходив на ф'ючерси, десь вроді плюсанув, повірив в себе, мінуснув. Заробляв десь там, заробив, заробив, плюсанув, мінуснув. Якщо зайти на загальну статистику, я в такому плотному мінусі. Як і більшість людей, моїх знайомих і друзів, які коли-небудь торкалися ф'ючерсів. Як на початку я відео сказав, все-таки на ф'ючерсах ми заробляти можемо. Але яким чином? Не торгувавши. Торгувавши, це зрозуміло, якщо будете вчитися довго і нудно, то навчитеся та й будете щось в плюс торгувати, але це не точно. Можна заробляти за рахунок промо-акцій. Якщо ви навчитесь грамотно торгувати на ф'ючерсах, а вірніше набивати оборот, наприклад, біржа BingX, якою я являюсь партнером, часто робить різні промо-акції. Давайте розглянемо зараз одну таку промо-акцію. Буквально щойно я опублікував в своєму телеграмі акцію, в якій ви можете отримати від 5 до 500 доларів від BingX. Я щойно сам зробив депозит в 5000 доларів, ось підтвердження моїх слів, якщо перейти на активи, я зробив депозит 5100, навіть трошки з запасом. Чому я його зробив? Тому що за депозит 5000 доларів я отримую 500 доларів TF. Що означає TF? Це долари на ф'ючерси, які можна використовувати з любими плечима і без обмежень в часі. Це просто жир, це просто кошти, якими ви торгуєте, і все, що наторговуєте в плюс, можете забирати собі. Отож, ви можете бачити, за 100 доларів 5 доларів дають, за 500 30, за 1000 80 і за 5500. Я зробив 5000. Далі за обсяг на ф'ючерсах теж дають винагороди. За 50 тисяч доларів обороту 5 доларів, за 250 25, за півмільйона 50, за мільйон 100 TF, а за 3 мільйона дають 100 USDT на спот. Звичайні USDT, які можна виводити, які можна продавати і так далі. Маленьке уточнення, якраз щойно підписник питав, депозит потрібно тримати до кінця акції. Це 14 число, 14 листопада. І протягом 72 годин після закінчення акції ви отримаєте свої винагороди. Тобто можна торгувати, набивати оборот і за це заробляти кошти. Якщо ви, наприклад, зробили депозит 5000 доларів, отримали 500 доларів на ф'ючі таких пробних, і, наприклад, зробили ще півмільйона обороту, отримали ще 50. На ф'ючерсах оборот робити є досить легко, тому що тут є така штука, як кредитне плече, яку я вже раніше згадував. Тут ми вже плавно переходимо до функціоналу ф'ючерсів. Зараз я вам покажу, як відкривати угоди, як це все робиться. Взагалі, як новачку, вам потрібен лише лімітний та риночний ордер. Ринковий ордер, він відкриває по тій ціні, яка є на даний момент. Ось у нас є стакан цін, вони рухаються відносно того, скільки трейдерів більше стають в шорт, більше в лонг. Ось тут всі угоди, всі заявки, бачите, які вони зараз активні, тому що тут досить активний рух на ринку. Тобто, коли ви робите угоду по ринку, конкретно з цього стакану вам найгіршу ціну дає, сказати можна, і одразу по ній вам купляє. Одразу вам купляє по тій ціні, яка в даний момент є на ринку. А ось лімітний ордер дає вам можливість виставити собі ордер на покупку чи на продажу відкладений. Наприклад, якщо зараз біткоін 36 480, ви можете виставити собі ось тут ціну, наприклад, 35 900.
На лонг. Наприклад, відкрити лонг. Лонг – це коли ви очікуєте ріст, шорт – це коли ви очікуєте пониження або падіння. І коли ви зробите такий ордер, у вас по 35 900, ось тут знизу, відкриється лімітний ордер, який спрацює тоді, коли ціна дійде до нього. І одразу можна використовувати стоп-лосс і тейк профіт. Це страхування від збитків. Зараз я переведу трошки грошей на ф'ючерси і буду показувати все детальніше. Кредитне плече. Друзі, 100х кредитне плече – це є просто фаталіті, це дуже ризикований ризик, тому що ви маючи 100 доларів, якщо заходите в угоду з сотим плечем, у вас маржа, тобто сума, на яку ви війшли в угоду, рахується як 10 тисяч доларів. І просто один необережний рух, і вашої сотки немає. Також поясню вам, чим відрізняється ось тут ізольована маржа від крос-маржі. Наприклад, переводжу я сюди на ф'ючерси на баланс 1000 доларів. І відкриваю угоду лише на 100 доларів. На ізольованій маржі, якщо в мене щось піде не так і мене ліквідує, тобто мої всі кошти згорять, згорять лише 100 доларів, на які я заходив в угоду. А ось на крос-маржі у мене може ліквідувати весь мій баланс, всю 1000 доларів. Тому новачкам раджу більше користуватися ізольованою. І плечі брати взагалі 5-10х, тому що навіть якщо ви набиваєте об'єм на якусь промоакцію, наприклад, ви там з 1000 доларів платите комісію 50 центів. Якщо ви берете 10 плече, значить це 10 тисяч доларів ніби у вас рахується, вже комісія у вас 5 доларів. А якщо соте плече, у вас рахується ще більша маржа, і це вже 50 доларів комісії. Відповідно, торгувати, набивати треба з меншими іксами, з меншими кредитними плечима. Для того, щоб почати торгувати, давайте я покажу, як відкривати угоду. Перейдемо в активи, рахунок для активів. І я перекину 100 доларів на ф'ючерси. Тисну переказ з рахунку фондового, міняємо місцями, з фондового перекидаємо на рахунок для торгів. У нас доступно 5100. Я переведу 100 доларів. Підтверджую. Повертаюся на деривативи, і ось мій баланс, доступно 100 доларів. Давайте я покажу, як відкривати лімітку. Я, наприклад, хочу відкрити лімітку на лонг. Чекайте, я трошки так посуну нижче. Тут зараз такий рух, щоб її не хапнуло зразу. На 35 500 поставлю. 35 500. Я ставлю лімітний ордер. Суму, наприклад, на всі 100 доларів. Але в мене стоїть соте плече, друзі. Тому це ідея погана, бо в мене буде в угоду взято 0,26 біткоїна. І як я вже казав раніше, 100 доларів з сотим плечем – це є 10 тисяч доларів. Цього робити ми не будемо. За замовченням нехай поставлю 20 плече і тут теж. І це все рівно велике плече досить відносно. Підтверджую, фіксую його і відкриваю угоду. Тепер в мене вже позиція 0,05 біткоїна. Взагалі, коли торгують трейдери, вони цю позицію вираховують заздалегідь. Вони не плечима це регулюють, а вони перед тим, як зайти в угоду, вираховують, який розмір позиції у них буде відносно свого депозиту, ставлять відносно цього одразу стоп-лосс, take profit і так торгують.
Тому, якщо хочете торгувати, навчайтеся. А якщо просто робити промки, то я ось зараз прямо показую, як робити оборот. Показую, як відкрити лімітний ордер. Відкрити довго натискаємо, підтвердити. Ось маєте ф'ючерси. Відкрився в мене ордер, <laughs> його зараз ще трошки і візьме. Треба ще встигнути зараз скасувати свій ордер, тому що його зараз може взяти, і я можу хапнути мінус. Хоча я взяв лише на 100 доларів, але все рівно. Тому на такій волатильності ринку набивати обороти незручно. Краще шукати ось такі, як ви бачите, тут проторговочки, де немає сильної волатильності. Відкрився в мене тут ордер, як ви бачите, і коли ціна дійде сюди, він спрацює. Але ордер є на лонг, і якщо ціна піде ще нижче, я буду втрачати. Тому таку позицію краще відкривати одразу зі стоп-лосом, зі страхуванням. Скасовуємо сюди, або можна було там натиснути кнопочку додати, немає різниці. 35 500. Вводимо так, як раніше. Всі 100 доларів з 20-м плечем. Це виходить 2000 доларів в мене йде в угоду. І ось тут вибираємо стоп-лосс і take profit. Take profit – це фіксування профіту, стоп-лосс – це страхування від збитків. Ми відкриваємо довгу, тобто лонг, тиснемо сюди. Підтверджуємо, тут собі можете почитати. Тригерна ціна або використовуємо проценти. Скільки процентів ви готові, наприклад, втратити при тому, як ціна не піде в вашу сторону. Наприклад, take profit. Наприклад, ми хочемо заробити 100%. Це буде плюс 98 доларів, коли наша угода відкриється 35 500, якщо ціна доросте до 37 275, ми заробимо 98 доларів. Тепер ставимо стоп-лосс. Наприклад, ми готові втратити лише 10%. Тобто, якщо по 35 500 відкриється угода, а ціна опуститься 35 322, ми закриємось в мінус 10 доларів, залишиться в нас 90 доларів, але ми не втратимо більше. Бляха-муха. Ой, sorry. Братанчик, все окей. Тому таким чином можна виставляти угоду одразу зі стоп-лосом та тейк-профітом. Тиснемо відкрити довгу і підтверджуємо. Тепер в мене відкрита угода, але вже якщо ордер мій спрацює, в мене є страховка і знизу, і зверху. Плюс 100 доларів профіту і в мінус 10 доларів стоп-лосу, якщо в нас піде не в ту сторону. Якщо відкривати по ринку, як я вже сказав, воно купляє по ціні тут зі стакану, і воно зазвичай за ринком бере і комісію більшу, і відкриває по не дуже вигідній ціні. Але набивати оборот по ринку можна, можна натиснути просто ринок, 100%, відкрити, закрити, відкрити, закрити, але треба дивитися, наприклад, взяти собі 100 доларів і дивитися, скільки у вас бере комісії. До речі, за моїм посиланням у вас буде знижка на ф'ючерси на комісію мінус 15%. Давайте закрию цю угоду, бо воно ще зараз працює, тут у нас такий двіжняк. Таким чином, друзі, можна і відкривати шорт. Так само вводимо суму, наприклад, всі 100% або 50%, тут собі вибираєте. Тут так само виставляємо стоп-лосс, але ви маєте розуміти, що у нас тут трошки змінилося. Тобто, якщо ви хочете відкрити шорт, наприклад, по ціні 37 тисяч. Ну ладно, давайте я збавлю плече, наприклад, для шорту на X5.
І відкрию угоду прямо зараз, щоб ви побачили все наявно. Шорт збавимо теж на 5х і відкрию угоду прямо зараз. Ось, друзі, я її відкрию по ринку, звичайно, це буде не дуже вигідно. На всю суму, тобто 100 доларів з п'ятим плечем, це ніби я зайду як ніби на 500 доларів. Тепер, якщо ви хочете відкрити шорт, ось тут перемикаємось на коротку стоп-лосс, тому що ви тепер будете виставляти take profit і стоп-лосс для шорта, для позиції, яка розрахована на падіння. Я вибираю, наприклад, take profit, хочу заробити знову ж таки там 25%. Це буде плюс 24 долара. Я буду заробляти, коли воно буде падати, бо це позиція в шорт. А стоп-лосс, якби воно росло догори, а я в шорті, ставимо, наприклад, мінус 5%, це буде 5 доларів. Тиснемо відкрити коротку. У нас вже стоп-лосс і take profit стоять. Їх можна не по процентах виставляти, можна виставляти по цінах, які вам потрібно. Відкриваємо коротку. Тиснемо сюди. Бачите, угода у нас відкрилася по ринку. Ось наш стоп-лосс, який не пустить росту догори і втраті більше, ніж 5 доларів. Ось наш тейк профіт, який дасть заробити 25 доларів. Ось тут наша позиція, можемо її переглядати. Бачите, логічно вона одразу в мінус, тому що я відкрив її по маркету. Тут так само можна її закривати, цю угоду, можна закривати її по ринку, можна закривати ліміткою ще до того, як ваші розставлення лімітки спрацюють. Тому, в принципі, нічого складного немає, але гроші тут можна загубити швидесенько. Давайте подивимося ще раз на акцію. Допустимо, я, наприклад, отримую 500 доларів TF, вони в мене впадуть швидше за все на стандартні ф'ючерси. Переключимось тут на стандартні. І ось тут, наприклад, ці 500 доларів, вони будуть ось тут в бонусі USDT. Ви включаєте їх і можете тут торгувати коротку, довгу, лонг, шорт, відкривати собі ці угоди. Але, друзі, мені здається, ці бонуси можна лише одну угоду на них зробити, тобто відкрив один раз і один раз закрив. Повторно цього робити не можна. Я зазвичай, якщо там назбирав різних поінтів за реєстрацію, різних бонусів, я всі роблю в шорт або всі в лонг, тому що не можна робити половину туди, половину сюди. Хіба створити собі там 2-4 аккаунти, на деяких аккаунтах шорти, на деяких аккаунтах лонги. І ось тут у вас ці бонуси будуть, вони не мають мати обмежень по плечах, треба закривати свою угоду, тому що воно відростає. Це просто база. Як тільки ти встаєш в позицію, ринок одразу йде не в твою сторону. Добре, що в нас маленьке плече, мінус долар 60, тисну просто закриття ринку. Всі 100%, мінус долар 47 фіксую, закрив. Таким чином, друзі, я зробив оборот. 100 доларів я угоду відкрив, 97 доларів я закрив. Але я робив це з п'ятим плечем. Значить, я відкрив 500 доларів угоду і закрив приблизно 450. Таким чином, з п'ятим плечем 100 доларів я зробив 500 доларів обороту. Це дуже легко, але бачите, можна зловити такий рух ціни і піти в мінус, тому треба торгувати на спокійнішому ринку і слідкувати, щоб ви не палили багато на комісії. Можна умовно взяти собі 1000 доларів, 10 плече, Закрив, відкрив, подивився, скільки тобі бере комісії, чи, можливо, якщо у вас новий аккаунт, вам насипає там різних ваучерів, знижки на комісії. Ви можете, наприклад, комісію половину повернути. Тоді набагато вигідніше торгувати на тих же ф'ючерсах чи на споті. Тому це все треба рахувати і дивитися. Зробили трошки обороту і собі сісти порахувати, чи буде вам вигідно його накручувати, чи заробите ви більше, ніж втратите на комісіях, чи не заробите. Тому, друзі, ось таким чином можна заробляти на ф'ючерсах, але не на трейдингу, можна сказати, а на промо-акціях. Тому що якщо будете вміти гарно крутити оборот, то зможете заробляти на таких промоакціях. А ця промоакція взагалі шикарна, тому що тут за сам депозит дають. Закинув кошти, потримав до 14 числа до закінчення акції, отримав свої бонуси, свій депозит вивів тоді, і на торгові бонуси бавишся, вчишся, різні плечі ставиш, різні угоди, і таким чином можна навчатися. Це, можна сказати, без ризиків. Також забув сказати, що якщо для якоїсь промоакції робиться оборот, то краще його робити в парі стейблкоїнів, наприклад, USDT, USDC. Але потрібно на початку промоакції одразу, наприклад, в мене, якщо я її закидаю, чи умови читати, дивитися, чи допускається торгування стейблами, наприклад, в цій промоакції. Тому що буває таке, що стейбли не рахують, а потрібно торгувати якісь пари, такі як біткоін, ефір, USDT і так далі. В принципі, як відкрити лімітний ордер на шорт, на лонг я пояснив, по ринку як відкривати теж пояснив, як ставити take profit та стоп лос теж пояснив, тому що це дуже важливо насправді. Ну от і все, друзі. Сьогодні у нас вийшло таке відео. Якщо вам було корисно, то діліться ним з друзями, ставте лайк та підписку, тим самим підтримавши мене. А я, як завжди, в свою чергу побажаю вам профіту та до нових зустрічей.